Левченко Тетяна. Остання лялька. Читає авторка. Не вдихом і не видихом живемо, а тим, хто спонукає нас дихати. Віру розбудив дощ. Лежала і слухала його у передсвітанковій пітьмі, потім звелася на лікті і глянула у вікно. Вітер приклеїв для неї листа. Вона простягнула долоню, але листочок полетів. Стій, куди ж ти? Візьми мене з собою. Окликнула і знову лягла. Лікарня прокидалася о шостій. Санітарки вітали новий день, грюкаючи відрами на повну, без усякого притишення. В їхні обов'язки, крім прибирання, входив підйом пацієнтів. У відділенні інтенсивної терапії сигналом до вставання була Степанівна, літня жіночка з округлим, як буханець, обличчям, окраєним білою косинкою. Її гучні чи тихі гойкання першими сповіщали новини за ніч. Сьогодні Степанівна голосніше шаркала ногами та шморгала носом. Сашко помер, подумала Віра і заплющила очі. Ігор під'їхав до під'їзду о шостій п'ятнадцять, але дружини ще не було. Він заглушив двигун і за три затяжки викурив сигарету. Заглушити вогонь в голові не вдавалося. Господи, як же я втомився, простогнав, обіймаючи кермо. Найміцніший сплав сталі має межу витривалості. А вона, за що їй ця мука? Правду Свята каже, я егоїст. Як взагалі можна думати про себе? Двері під'їзду грюкнули. Світлана бігла до машини, запахуючись на ходу. Вибач, ніяк не могла знайти Вірин светр. Холодно, а вона так мерзне. Йому здалося, що дружина хотіла сказати щось іще, але останні слова затремтіли. Він теж хотів щось сказати, але стиснута в горлі грудка не випускала звук. То ти не зайдеш до неї? Спитала вона, виходячи з машини. Так, зараз ні, ввечері приїду. Ляльку, ляльку візьми.
Він подався до бардачка і торкнувся лицем її волосся. Світа відсахнулася і рвучко зачинила дверцята. Дорогою на роботу Ігор думав про доню. Денно і ношно він думав про доню. Що ще можна зробити? Чим допомогти? Якби його воля, узяв би, притис до грудей, зрісся з нею і не віддав. На все горло хотілося кричати: «Візьми мене, залиш її живою». А хто почує? Де ж та певність? Справедливість де? Він думав, що міцно стоїть на ногах, а тепер переминається з ноги на ногу і боїться глянути униз. А раптом під ногами нічого немає. Блим, блим, блим. Червоні цифри пульсували у скронях. Щойно у вестибюлі зустріла лікаря. Саша помер. Треба якось інсценувати, словом, ну ви самі розумієте, щоб не травмувати дівчинку. Світа зайшла до ліфту і натиснула кнопку. Від плавних вібрацій хилило в сон. От якби усе це було сном. Жінка зітхнула і пригадала, як маленькою любила спускатися ліфтом. Ніби з'їжджала на довгій шиї жирафа. Було весело. А коли підіймалася вгору, то ставала ракетою. Куди полетів Саша? Панель приємно холодила лоб. Що зі мною не так? Саша помер, а я відчула полегкість. Але ж я любила його чи ні? Так, любила, любила як рідну дитину. Світа сховала лице, а коли розтисла руки, чужа жінка з опіками в очах і гострим болем в куточках губ дивилася на неї. А Віра? Що буде, коли піде вона? Як же я хочу, щоб вона жила. Господи, як же я хочу, щоб вона жила. Ще більше хочу, щоб не страждала.
Ні, ні. Я погана мати. Не можна думати про це. Ні. Кабіну легенько труснуло. Свєта припудрила синці під очима і додала блиску губам. Потім спробувала натягти маску самовладання. Ще раз глянула у дзеркало і переступила поріг ліфту. Степанівно, я вже казала, як тебе люблю. Ова, Вірунчику, ти мені це щоранку щебечеш. Скажи хоч за що, мовила старенька, спираючись на швабру. Я люблю літніх людей, а ти дуже літня. Мій татко теж колись був літнім, а тепер зимовий. Степанівна зітхнула, буркнула щось під ніс. Ну, ну, скоро мама прийде, додала, виходячи з палати. Квакнула мобілка. СМС від тата. Буду ввечері, люблю, цілую. І купа сердечок. У відповідь люблю, чекаю. І купа сердечок. Дівчинка натисла на екран і збільшила фото. Вдивлялася в голубі очі, гладила зморшки й горбочок на носі, торкалася короткого волосся. Вона любила гладити тата по голові, особливо після перукарні. Її друг Саша теж мав коротку зачіску. Раніше. Вчора Саша сказав, що помре. Цікаво, як він це відчув? Думала дівчинка і все пригадувала ніч. Смерть для неї була найбільшою загадкою, про яку мовчали дорослі. Зате всі діти, всі діти в лікарні знали, що на них чекає. У спільній палаті вони часто говорили про смерть. Люда казала, що це така гра, про яку дорослі мовчать, бо дітям у неї гратися зарано. Ваня говорив, що смерть чорна, страшна і з косою. А Ірина бабуся казала, що Бог дуже добрий і на небі всіх утішить. Може, дасть багато іграшок, міркувала дівчинка, чи зробить кимось особливим. Віра не боялася смерті. Спочатку боялася лікарів, бо вони роблять боляче. Потім зрозуміла, що вони хороші, просто інакше не можна. Навіть ці страшні голки терпимі, головне не дивитися і не напружувати руку. Дівчинка хотіла бути такою, як раніше, щоб батькам стало легше.
Як добре, що помирають не назавжди, думала з полегшенням. Вона й раніше про це здогадувалась і врешті-решт переконалася. Саша ж приходив до неї уночі. Рипнули двері. Мамо, матусю. Мама принесла страх і занепокоєння. Дівчинка глянула на неї і запитала: «Тепер ти фарбуєшся для мене?» От іще, тільки й змогла вигадати Свєта. І в кого ти така розумна? Просто я вже доросла. Мені скоро сім. Забула? Вона не забула. Віра захворіла на рак у п'ять. Відтоді більше жила в лікарні, ніж вдома. І що б я робила на її місці? О, я б не витримала й дня. Але Віра зовсім інша. Жінка ураз пригадала давню історію. Одна яблуня в їхньому садку погано родила. Якось Ігор підійшов до неї з пилкою і каже, треба її доню налякати, тоді вона зародить. Дитина підвела здивовані очі. А може, краще попросимо? Такою Віра була завжди, відкрита до невідомого і готова ділитися з усіма. Мала друзів, але трималася сама по собі, не йшла на повідці у інших. Якось лікарняний психолог запропонував намалювати свою хворобу. Такий спосіб візуалізації має націлити дітей на боротьбу. Усі намалювали монстрів, а Віра – колобка. Чому мій колобок має мене з'їсти? Так говорила вона, поки не вирізали пухлину. Мамо, а ти знаєш, Саша помер. Мама заготувала слова, але вони кудись поділися. Зависли у тиші. Чому ти так думаєш? Видавила нарешті. Він сам сказав. Він приходив до мене вночі. І знаєш, я його ще таким не бачила. Красивий, весь у білому, навіть світився. Віра спробувала підвестися. Свєта підправила подушки і обійняла її за плечі. А може, це тобі наснилося? Ну, як тоді, пам'ятаєш, після знеболювальних. Не знаю. Віра замислилася. А різниця велика? Ну, сон – це те, чого насправді немає, спробувала пояснити Свєта.
Тоді насправдішнє не може бути сном, чи як? Ні, ну не обов'язково. Ти мене знову заплутала, і я тебе за це залоскочу. Мамусю, зачекай, ти ж не дослухала, а я вже втомилася. Він сказав, <clears throat> не бійся, прохрипіла Віра і зайшлася різким кашлем. Спокійно, доню, дихай, вдих і видих. Мама хотіла вкласти дівчинку в ліжко, але та потяглася по альбом. Віра намалювала чоловічка з рисками замість рук і ніг і підписала: «Це моє тіло». Мамо, ти бачиш, воно стало непотрібним. Не може їздити на велосипеді, бігати, гратися. Вище Віра намалювала райдугу, а на ній два маленькі смайлики, і підписала: «Це я і Саша». Щоб не розривітися, Свєта гайнула до вікна. А коли повернулася, побачила кокон і метелика. Ми схожі на лялечок, багато разів живемо і довго будуємо кокон, щоб наприкінці вилетів метелик. Мамо, а коли буде кінець? Не знаю, рідненька, не знаю, мовила мати, заливаючись слізьми. Віра теж заплакала, обійняла маму і довго-довго цілувала. Потім провела пальчиком по її щоці, торкнула сльозинку і піднесла до губ. Солона. Палата була наповнена Вірою. Він відчув це крізь сутінки. Зайшов з освітленого коридору і став на мить невидющим. Світло ліхтарів падало крізь вікно і килимом лежало на підлозі. Осторонь стояло ліжко. Ігор підійшов на шпиньках і ввімкнув нічник. Мама і доня спали, тримаючись за руки, в позі немовлят. Схоже на серце, трошки криве, зсунуте чи надломлене. Свєта була в лікарні майже увесь час. Він не бачив донечки декілька днів і все ще уповав на диво. Як же вона схудла. Батько зігнувся, сповз на коліна, притулився губами до змарнілого личка. Тихше, не руш, прошепотіла Свєта. Ледве заснула після знеболювального. Та дивися, крапельниці не зачепи.
Дитина застогнала. Тільки тепер він побачив катетер і довгу, як безодня, суму трубочку. Крап, крап, крап. Тихо збігали надії, а потім щось обірвалося і потягнуло в тоненьку трубочку. Таку тоненьку, що немає куди сховатися, немає за що зачепитися. І дна теж немає. Тіло не єдина реальність. Здався, відступив, розтиснув хватку, доторкнувся до джерела утрати і збагнув. Щось помирає в нас, коли ми терпимо нестерпне, а потім народжується щось нове. Це схоже на простір у серці, або серце в просторі, з якого виринають почуття, щоб згодом зникнути. Це схоже на дихання. Вдих – народження, видих – смерть, вдих, видих і коротка пауза між ними. Така коротка, що раніше він її не помічав. Тепер пауза розтягнулася у вічність. Віра, Свєта, Ігор. У вічності немає імен. Тисячі безчасних струн співають пісню, і в кожного своя нота. Тут і зараз є усе і нічого окремо. Свєта ворухнулася, помацала Вірину руку і тихо засопіла. Чоловік пригадав першу секунду її життя і свій крик, що зливався з криком матері і дитини. Народження не буває без болю. Сім років тому він сидів ось так у пологовому будинку, обережно торкався і... Пауза. Дякую народилося в грудях і рвалося вдихнути світ. Тоненька трубка раптом розширилася і стала гортанню. Він судомно затис горло руками, опустив хвилю назад у груди і тримав, тримав її, тримав. Він тримав, доки серце кричало на розрив аорти. Видих, вдих. Стук-стук, стук-стук.